Всім привіт! Вітаю вас в новому відео по Transport Fever. Бажаю приємного перегляду. Поки вас не було, я тут трошки зайнявся декором. Не знаю, поставив такі retaining walls. Залив тут трошечки такого гравію, зробив гарнішу доріжку, ніж тут була. Як на мене, тепер виглядає трошки більш реалістично. Ось, і тому саме хотів запитати, чи взагалі вставляти такі моменти в відео, там, де я сижу, я можу там хвилин десять тупо й думати, як я хочу, щоб це виглядало. Тому що, ну, не знаю, на таку от невеличку деталізацію витратив вже хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно. Ось, але, ну, це можна прискорювати насправді. От, і тому ще заодно хотів запитати, чи подобаються взагалі вам вставки, там, де я щось будую, але це я прискорюю, тому без коментарів в цей момент. Чи краще все ж таки залишити повноцінно з коментарями, як я будую, як я там пояснюю, чому я так зробив, чому я так зробив. Але єдиний нюанс в тому, що тоді <laughs> на будівництво однієї лінії може піти ціле відео. Тому дуже хотілося б почути вашу думку в коментарях. Також вніс трошки змін в Spilsby. У мене з'явилися ось такі от лінії, точніше вулиці з трак-зоною. От вони ось так виглядають. Трошечки дивно виглядають, але я так розумію, перевага в них в тому, що вони не будуть створювати traffic conjunctions, ну, такі затори якісь умовні, через те, що траки зможуть на окремих для них лініях їздити. Також зробив центральну вулицю більшою, яка на виїзд з міста йде, теж по тій самій причині. Трошечки ось покращив, оновив, так сказати, самі дороги. Тут були всі у нас ґрунтові. Тепер виглядає більш сучасно, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, як не як на дворі. Тому, підтримуючи тенденцію, гадаю, можемо покращити трошки дороги в цьому участку. У нас тут ось машинки, самі старі наші лінії. У нас тут машинки їздять ще на таких теж ґрунтовочках. Я думаю, можемо зробити їх ось такими medium road ами. Думаю, їх буде з головою. Мені подобається, що це дуже швидко робиться все. А це що за дорога? Ну, можна її чисто декоративно залишити. Ось. Але ось дорогу... Так, а тут у нас... А, нікуди не конектиться. От у нас між Соліхолом і Тівертоном виходить є дорога. Я думаю, можна її зробити відразу якусь extra large на майбутнє. Тоді. Ось цю можна знести. Я тут маршрут з деревом прибрав, тому що він нам вже не потрібен. В принципі, у нас вже є якісь основні маршрути для прибутку. Тому, я думаю, можна ось це прибирати взагалі. Ось, нехай, нехай собі їздять тут. Так, і тоді, поки це не дуже дорого, думаю, можна і в самому місті центральну дорогу зробити якусь велику.
Ось Large Street нехай буде. Хм, не дуже дорого коштує, да? два дев'ятсот, шістсот тридцять шість тисяч, вісімсот тридцять п'ять тисяч. Так. Перший раз за довгий час бачу ось ці низькі цифри. А що не так? У нас оця grain лінія неприбуткова. Ну, щось так, да. Трошки, трошки на тейво. Тут у нас Інтерсіті теж чомусь мінусовий, шістсот шістнадцять тисяч мінуса. Це у нас Стретфорд, Дартфорд. Давайте подивимося на неї. Що у нас тут? Люди взагалі не хочуть їздити, там? Дартфорд. Ну, напевно, overkill. В такому великому потягу, я думаю, достатньо буде зараз тоді от, отаку от міні-електричку пустити. О, гроші з'явились. Повертаємось там, де закінчив. Так, Large Street є. Цей апендикс убираємо. Мені не подобається. І цей апендикс давайте приберу. Так, ну виглядає вже краще. Ось цю дорогу ми не чіпаємо тоді, бо тут теж машини їздять в сусіднє місто. Я думаю, продовживши тенденцію нашої пасажирки, можемо тоді зробити нарешті пасажирський транспорт в інших містах. Я думаю, зараз тут теж зробимо тоді трамвайну колію якусь. Тут додамо, так, добудуємо трохи дорогу, допоможемо місту. Ось тут я, напевно, зроблю теж середню дорогу, чому тут маленькі. І ось це нехай середня поки буде. Ну, тут такий квадрат. Трошки знесемо. Ой. Це нікуди не годиться. От. Так. Ситуацію з дорогами покращили. Тепер, я думаю, варто... Можна пускати трамваї. Ставимо десь депошечку трамвайну. Давайте десь от з цієї сторони мені подобається місце. І поставимо зупинки трамвайні. Зупинки трамвайні у нас нехай буде... Ось тут, наприклад, у нас десь буде вокзал. Тому нехай одна зупинка буде десь отут наприкінці. Вокзал десь отут замість цих будинків бахнем. Ось тут нехай буде зупинка і нехай ось тут буде зупинка така. Це як дві різні рахуються? А чому ви їх дві різні рахуєтесь?
Супер. Тепер пустимо саму лінію. Подивимося, як він маршрут будують. Жовтеньку. Так, New Road, Queensway, North Street. Супер. Тепер з North Street. Можемо спробувати тоді, якщо навпаки. Отак, отак. І ось так. Як це він буде їздити? З New Road, да? З другої на Queensway. Теж на другу, на North Street. На другу, все вірно. Потім на Queensway на першу він розвертається якось так. А, ну нехай. Специфічно трошки виглядає, але мені подобається. Тепер тулзами робимо трамвайні треки. Це у нас він ось тут повертає. Отак. А тут він який маршрут? А тут він по центральній їде, так. Ось тут нам трамвайна колія треба тоді. Так, looks good. Прикольна центральна вулиця, така широка з трамвайною колією. Але тільки оце щось <laughs> не дуже зрозуміло якесь. Спайдермен, напевно, побував. Не знаю. І тепер давайте купимо сам трамвайчик. Спочатку одненький. Line перший. Переназиваємо line. Давайте ось так. Тільки це у нас місто Тівертон. Вітаю тівертянців з першим трамваєм. Скільки можна було вже це чекати. І давайте в Соліхулі тоді зробимо невеличку реновацію. У нас тут в Соліхулі було дві автобусні лінії. До побачення. До побачення. Прибираємо зупинки. І тепер треба можна. Треба можна. Скоріше треба, ніж можна. Пу-пу-пу-пу-пу. Прибираємо депо. Ось це. Теж, напевно, заміню зараз тут центральну лінію на якусь поширшу. Ось таку нехай буде. Центральна дорога міста буде величезна. Ну, відносно величезна. Ось так. Тут уже нехай кантрі починається. Так, виглядає непогано. М-м, що тут ще можна змінити? Я думаю, можна тут мідіум зробити, нехай всюди буде. Маленькі дороги нам взагалі не треба вже, щоб були в містах.
Це, звісно, по карману б'є. Прям так серйозно. Оп. Оп, але зараз вони самі себе тут перебудують, порухаються і буде супер виглядати. Тут така буде розв'язка, тут якийсь парк. Можна буде потім гарненький зробити. І тепер повертаємося до депо. Депо я хочу десь. Десь отут, хай буде, нехай буде депо. Отут зробимо ще одну дорогу. Вибачте, ми вас переселяємо. До побачення. І ось тут ще пропустив шматочок. Так, наче всі вже апдейтнуті. Вони самі ці якісь маленькі вулиці. Ну ладно, тут уже такі внутрішні двори якісь. Нехай буде. Тепер робимо трамвайну лінію. У нас зупинки будуть як стояти? У нас буде нехай одна ось з цієї частини. Така південна. Одна нехай десь ось тут. І одна. Давайте отут буде. Будуть трошки так розкидані між собою. Тепер робимо саму лінію. Тик-тик-тик. А потім повертайся. Цікаві маршрути будує. Давайте подивимося. Друга. Ні, тоді не з другої, з першої їдеш. Ось тут у нас яка перша, супер. І ось тут на першу. Потім тут green на другу. Тут у нас на другу. І приїжджає на, на другу. Так, все, все правильно. Нехай крутиться. Але я, напевно. А це звідки він йде? З Green Highfield Road. Green. Якийсь такий він маршрут дивний. Мені хочеться, щоб він так їхав, тому, напевно, тут не будемо трамвайку ставити. А ось тут це він їде з North Road Green. Угу. Ну да, у нього більших варіантів розкрутитися нема. Тоді отут не робимо трамвайну. Тоді робимо трамвайну тільки по централу. Так, як тут він іде? Тут він розвертається. По централу. Тут у нас центральна частина, він їде. Ось так, ось так, ось так. Добре, запам'ятав, наче.
І давайте пустимо трамвайчик сюди одненький. Так, о, маршрут перебудував, супер. Супер, супер, супер. Нехай тепер катається. Робимо теж жовтенький колір. І копіюємо назву, вставляємо і тільки переназиваємо місто. У нас Соліхул. Файно, файно. Так, і для чого ми це робили? По-перше, зараз нехай трошки покатаються, люди будуть переміщатися, платити нам грошики. Можливо, якраз через транспортну розв'язку краще стане зараз людей більше. І ми в цей час можемо починати тоді будувати транспортне з'єднання з Артфорту Тівертон. Бо наразі люди туди взагалі ніяк не можуть доїхати, правильно? Так, нема, нема connection а. Ну так, тоді пропоную тут пустити Railroad аж до Тівертона. І таке буває. Під час будівництва закінчились гроші. Сумно, сумно. Ну, нехай зараз трошки поднакопичуться. Я думаю, виправиться ситуація. Я ось, правда, не знаю, що мені робити з цією нафтовою лінією. Я хотів її залишити чисто заради такої старої естетики. Тут мега старі потяги їздять. У них швидкість малесенька, вони майже нічого не возять. Тобто по грошам вони прибутку, ну, дають, але, ну, копійки взагалі. Я от не знаю, оцей от intersection ось тут мені не подобається, але я думаю, потім щось придумаю пізніше. А тепер можу продовжити.
Так, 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 так. Тепер залишилось саме легеньке. Створюємо лінію саму. Дартфорд, Тівертон. Робимо якого її кольору. У нас був темно-синій, я буду їх чередувати, тепер у нас буде світло-синій якийсь. Робимо обидві колії, нам це тут не важливо зараз. Good. Лінія виглядає наче нормально. В свою сторону їде. І тепер запустити потяг. Як ми його запустимо? Я, напевно, візьму той, що тут такий самий маленький, той, що тут. Ага. Ну, добре. Добре, не вистачає, так не вистачає. Тоді варто зачекати. Я думаю, вже повинно бути достатньо, але якраз там трошечки фору грі. Поки назвемо лінію. У нас лінія... Так, де вона, де вона? Ось. У нас це лінія Дартфорд. Ну, давайте Тівертон, Дартфорд буде. Тівертон, Дартфорд. Пробуємо ще раз. Не туди. Пробуємо ще раз. Копіював. І тепер Тівертон, Дартфорд. Супер. Тепер можна подивитися, яка у нас ситуація взагалі по цим інтерсіті. Що у нас тут кажуть? Ну, ні, почну краще по-іншому. Почнемо з Бродстерс. Бродстерс Стретфорд. сто п'ятдесят одна людина їздить. Але чомусь дивно. А, ні, зі Спілсбі треба починати взагалі, не туди дивлюсь. Спілсбі, Бродстерс. Лінія супер. Прям навіть дуже. Але все одно не повністю потяг заповнений. А чому? Спілсбі, Бродстерс. Line usage п'ятдесят чотири відсотки. Тобто інша половина людей їздить приватним транспортом. Ну, окей, добре. Бродстерс, Стретфорд. У нас лінія чомусь мінусова. Хоча потяг повний їздить, і тут... А, ну в іншу сторону менше людей їде, я так розумію. Стретфорд, Дартфорд у нас теж мінусова, хоча потяг заповнений. Стретфорд, Дартфорд сто вісімдесят дві людини. Ага, назад поки мало їде, добре. Поки мало їде назад. Ну, давайте, напевно, Оцього ми якось трошечки покращимо. Що це у нас? У нас це Flying Scotsman. сто двадцять кілометрів. Нехай. І додамо йому декілька ще таких вагончиків. Боже, в мене щось знову почались з, грош... з грошима проблеми. Тільки недавно ось це виліз кредит, і ви тут зараз знову якісь трабли з цим. Оп, не піймав, боже. Ну добре. Давай, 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 давай. Оп. Я вірив, я вірив в нього. Так, тут змінили. А де наш ось цей от? Так дивно виглядає. <laughs> Потяг з одним вагоном. А тут уже сорок дві людини чекає. Може, я встигну зараз тобі додати? Не вистачає грошей. Ну, твоя взяла гра. Заганяють мене в кредитну яму, як можуть. Ну нічого, це зараз ми швидко віддамо. Скільки у тебе людей? сорок їде. А тут очікує один. Один. Тут трамваї не справляються. Вже можна на більш нову версію замінити і, напевно... Ні, я не знаю, це, напевно, прокляття сьогодні грошей. Хоча по статистиці, в принципі, лінії вигідні. Постійно виходжу в плюс, але щось, щось, щось не так. Треба якусь нову золоту жилу не знайти, бо, напевно, оцей наш нафтовик сам не справляється вже. Скільки? сто сорок сім. А ну, давно сюди не заглядав, що у нас тут сімдесят п'ять, шістдесят чотири. Хм. Можливо, варто обсяги збільшити. Хм, треба подумати. Добре, я подумаю і повернусь дуже швиденько. А от до чого доводять декорації? Я сиджу, думаю, чого цей потяг в таких мінусах, наче ж все класно, збалансував. А тут дивлюсь, просто мінус два мільйона стабільно. А виявляється, от що. Станція то від'єдналась. Тут дуже легко це перевірити, насправді, я не знаю, як я не помітив відразу. Тут от, коли станція від'єднується, точніше під'єднана, вона таким підсвітлю-, підсвічується біленьким. А тут не підсвічується. І це вже скільки часу пройшло, а я не помітив. Виходить, що цей connection дуже дальній від ферми, напевно, треба якось ось тут. Отак от. Е, давай. Що скажеш тепер? Ага. Не хоче. Змушуть мене якісь такі криві штуки ставити, так? Так. Так і є. Ой, і пішло зерно відразу, боже. Я думаю, чого я в таких мінусах? От оце буде урок. Неуважність завжди приводить до трагедій таких. Просто стоять потяги, а де другий стоїть?
Стоїть, чекає. І просто мінусує. Я зрос. Так, з трамваями ми тут не закінчили. Давайте додамо сюди ще два трамваї. Це мене змусили побігати туди-сюди з цими проблемами коннекшенів. Тут у нас ой-ой-ой. сто дев'яносто людей стоїть. Боростей Стретфорд. От я, от, оце, оце мене так бісить іноді буває в цій грі, що в одну сторону чекає просто мільйони людей, і в іншу, ну, ніхто не хоче їхати. І ти пускаєш великий потяг, і він мінусується. А тут що? А тут <laughs> Богдан поставив distribution. Супер. двадцять вісім, сто п'ятнадцять. А скільки тут? сто п'ятнадцять. Воно для цього міста виробляє, а я тут, виходить, весь час не давав машинку потрібну. Ну, зараз, зараз роз'їздяться. Я думаю, на такій чудовій ноті можемо завершити. Дякую за перегляд, дякую, що залишили до кінця. Дуже цікаво почути вашу думку щодо того питання, що я казав, що чи варто вставляти вставки з будівництвом в пришвидшеному вигляді, чи все ж таки вам цікаво буде послухати якісь незв'язні думки, чому я так роблю. І також цікаво щодо декорації. Хочу побажати вам всього найкращого, тому що що? Тому що ви в мене найкращі. Дякую.